Так, зараз хвилина на хвилину, так? Ще когось підчікуємо, батьки, не знаєте, діточки. Оленка, Дмитрик, не забудьте. Будете виходити з того краю, не забувайте, ні? Маю право вас так назвати. Ми вже за якийсь період часу здружилися. Сьогодні у ваших діток перше свято у першому семестрі першого навчального року. Це навіть символічно. Свято наше дуже скромне, адже ми просто хочемо створити собі передсвятковий, передріздвяний, передканікулярний настрій. І всі діточки готувалися, хай потрішечки слів, але вони щось сьогодні гарне скажуть, і ми всі будемо бачити зимову казку. Отже, почнемо ми наше свято з зимової казочки.
По стежинці лісовій, соді дуню сніговій, з ним йшла хороша, дівчинка хороша.
Дмитрий, Дмитрий, ходи сюди. Ходи, ходи. Потім мамі з тобою розкажеш. Зачекай,
Моєї мами немає.
Ну, тільки всі не плачте.
Було полонини мішок, повний сніжних зірочок, білих намистинок, блисківок сніжинок.
Гарно розказуйте все.
Був мішечок немалий, натомився сніговій. Стогне дід. Дитино, сядьмо на хвилину. Ясне сонечко пече, ноша тягне за плече, вітерець регоче, відібрати хоче. На біля синього струмка відшукає пенька, байдуже, дубовий він чи ясеновий.
Давидик, Давидик. Давидик. Сів дідуню. Сів дідуню на пеньок.
Не голосно.
Збоку. А ну скажи спочатку гарно голосно. Прошу, ти ж вмієш. Сів. Сів дідуню
Сів дідулю
на пеньок.
Ну не смійтеся, бо він не розкаже, не смійтеся.
Стрибає з вітерцем купля.
Мартусь.
Гострий білий каблучок раптом зачепив мішок, та й перехилився й долю покотився. На зелений моріжок білий висипав сніжок із великого мішка. От тобі біда яка. Полетіли напружки, променисті зірочки, білі намистинки, блискітки, сніжинки.
Наталочка, вниз.
Струмок і ліс здаля, лиш кружля хороша, дівчинка хороша.
Олежик.
Того часу кожен рік розсипає літо сніг, дівчинка сміється і зимою зветься.
Сідайте на лавочку.
Наш відміжоник.
Так, починай наступний.
А мені наснилась казочка, у якій двійко ведмежат шукають ягоди узимку. Де дубе крізь час морозу, де сороки тріскотять, пробудились у барлозі двійко сірих ведмежат.
Трошечки, Едік, сиди.
Старший каже, старший каже, завтра вранці нашій мамі на усі назбирають на полянці повні кошики ягід. Спить матуся ведмедиха, аж у крапу є у сні. А медведики в колисці тянуть кошики малі.
Гризні торічні листя із пухняними росами
Голосно що?
Лише листя і ягід чомусь нема.
Рій бджоли.
Рій бджоли зіжали білу, то щипається за ніс, ведмежата зупинились, не впізнали рідний ліс.
Мирославчик. На кущах.
На кущах кошлаті шапки, гострі шпички у ялинки. У замета над лавки не знайти тепер малин.
Біжи до мами, біжи до мами. Розревлися.
Розревлися ведмежата та й до матінки в барліг.
Мама.
Мамо, бджоли там лопаті.
Бджоли там лопаті.
Це не бджілки, дітки, сніг.
Зима.
Ліс і річку і сажок, наче батько вилку шубу, то в теплий мороз. У барлозі знову тихо, знов солодкі сняться сни. Не страшить морозне лихо, спить малеча до весни.
Юрчик, Мартуся. І Марічка, і Марічка. Все, сідай. Заходьте, будь ласка, заходьте.
Відгортаємо сніг від хати, щоб ішлося легко сину.
Щоб ішлося легко сину.
Максимку. Максимку, Мартуся, лишається Олежик, Марічка. Максим. Ні, ні, мішочка не треба, мішочка не бери. Про сніг не треба. Діточки, покладіть.
На цьому наше маленьке свято завершене. Я хочу від свого імені лише додати, що всі сьогодні, сьогоднішні вірші, які звучали під час свята, це твори відомих львівських письменників. І я, дітки вже знають, з яких книжечок ми брали віршики. Я ще покажу батькам. Це Марія Людкевич написала гарні слова про снігурів, які дітки читали. Це Надія Черкес, може хтось знає теж це ім'я в нашій львівській літературі. Це про ведмежат казочку наші діточки показували, і про дівчинку Порошу, і дідуся Сніговія. А також деякі вірші взяті з, взяті з книжечки «Небо і земля Спасителя вітають» Зиновія Филипчука. Я, як член спілки письменників України, хочу сьогодні усім родинам, учнів, з котрими я працювала майже два місяці, подарувати таку книжечку для родинного читання. Відчувається національний дух у кожних ваших, бачиться в кожних ваших очах, і діточкам на майбутнє, і всім на втіху про нашу рідну неньку Україну добірочка віршів «Ти єдина калинова». Хлопчикам Костикам даруємо одну на двох. Так, прошу, передавайте. Ця збірочка мені дуже близька, бо я долучилась до корекції творів. І окрім цього, вірші написала дуже близька мені людина. Читайте, будь ласка, насолоджуйтеся, діточки в майбутньому можуть вчити віршики з тої книжечки, книжечки, перепрошую. Було дуже приємно з усіма вами працювати. Всім дякую. Завтра будете вітати Марію Василівну після довгих відвідин школи. Так, дівчатки, підходьте сюди, діточки, щоб я вже не йшла до вас. Прошу.
Марія Василівна завтра.
Трошки присісти треба. Так. Отак, кругом. Отак, пів, пів, пів плеча, пів плеча і більше помістити. Давай. Давай. Це буде видно?